Доброго дня. Мене звати Роман. Сьогодні двадцять третє березня. Знову продовжуємо відео про Сінтай сто вісімдесят. Нагадую, в мене три гектара поля і я хочу засняти, як я буду сіяти ячмінь, сою. Так, учора, учора я орав гектар поля ним. Скажу чесно, це довго. Дуже довго. По сорок сантиметрів. Це десь я виїхав в одинадцятій годині. Я п'ю каву, кстати. П'ю каву і далі йду. Там ще лишились у мене кінці відорати. Ой. Дуже довго. Від одинадцятої години до четвертої. Це, це, ну там гектарі двадцять сотих. Я не хочу сказати, що я там прямо завів і це. Я ставав, пив чай, там дещо підкручував, там, давав йому дихнути трохи, бо ж це нагрузка велика. І, і що? А, і ще одна проблемка, що я кінці не доорав. Бо зараз покажу. Тут передній корпус, тут таке кріплення інтересне. І він почав хитатись. У мене коло себе ключу не було, і я вирішив приїхати додому, підкрутити це все. Ну що, зараз я допиваю каву. Допиваю каву, закручу цей корпус. Іду відтягну кінці. Дальше, дальше, дальше зараз вам покажу культиватор. Е, є сцепка. Не знаю, зараз побачите, що я буду чіпляти, чи культиватор, чи сцепку чіплю. Там дві борони тяжких. Може краще боронами пройти, щоб не гратися з тим культиватором. Зараз покажу вам і сівалку покажу теж. Ну і вже в процесі буду чіпляти. І я з цим ніколи не робив, ну, щоб ви розуміли, цим, цим інвентарем. Вон тут, зараз я покажу культиватор, тут стоїть. От, ось такий культиватор, зараз детальніше його засніму, чекай, бо не видно. Ось такий теж на, на пружинах, все як має бути, плаваючий. Такі борони. І тут така сцепка є ще. Ось така, бачите. Така сцепка на дві борони.
А то старий культиватор від Юмза там стоїть. Я його закинув, треба його буде привести в чувство. І не знаю, може, може колись я й куплю ЮМЗ, бо я орати цим задихався вже. І це коса від нього, бачите, така стоїть коса, вона була на два десять. Батько її трошки урубав. Вона тяжка, вона взагалі і так тяжка для нього. Він е, цією косою пообривав там всю сцепку цьому малому тракторі. Так, і зараз покажу вам сівалку. Та я тут так живу. От сівалка. Зараз детальніше я все покажу. Ось така вона. Зараз я ящики відкрию і покажу, яка вона, що до чого. Поки доп'ю каву, та й тоді я вернусь до вас. Так, і сівалка. Сонце світить. Так, обичні висіваючі тут стоять. Так, чобітки стоять. Чобітки, не диски, чобітки, отак вони стоять. Ті чобітки саморобні. Такий ланцюг, то він типу ззаду завертає. Так, вони йде у два ряди. Так, скільки їх є тут? Три, дванадцять штук, напевно, да, одна секція від великої сівалки. Колеса від тяжолого. Тут все на цих штучках, воно чітко тут так, як по заводському все зроблено. Такі поводки. Привід від правого колеса є велика зв'язочка і менше трошки. І тут така велика зв'язочка. Ось така вона, вона має така ззаду. Ну, я її, коротше, вчеплю на трактор, вже там маю обійду. Ну, ящик. Такі навіть ящики батя вигнув, як, як заводський. В шокі, що треба було з цим погратися. Так, я так поняв, що він сіяв кукурудзки нею. Бачите, три ряда кукурудзи він сіяв, три ряда. А тут <laughs> такі заушечки цікаві на пружинах. Чпок. Бачите, які, такі заушечки. Так, він всі дирочки закрив. А сюди він все кидав кукурудзки, оці. І так кукурудза сіялась. Ну, це я буду знімати, бо мені зараз треба ячмінь сіяти. Ось така сівалка, да. Ну, я зачеплю і на трактор і детальніше вам покажу. Тут їх е, налаштування. О, тут, походу, Оцей рычаг — це подача. Воно тут відсуває цей вал з, з цими висіваючими шестернями. А, а, а це маяк, напевно, да, це маяк під кукурудзу. А з цієї сторони оце язички відкриваю отут. Чпок. А, он тут, так. Щось я то путаюся. Оце, оце, це різьба, там долиною язики відкриваються. Так, ідемо. Покажу вам культиватор. Зараз. Цей дідько стоїть. Так, зараз покажу. Коса. Культиватор. Ось такий культиватор. Дивіться, він. Він, типа, кажуть, що це садовий заводський, ну. Я ж то бачу, як батько його робив. Самий. Який він заводський? Він зроблений, ну, скопіював тато його як під заводський. Тут колеса чіпляються. Отак він йде. Такий інтересний, прикольний. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім лап. Малих. Сім лап малих. Так би далі взяти. Ось такого, бачите, який він. Колеса спереду йдуть. Це мангал. Він вже забув, що таке м'ясо. У нас зараз війна йде на Україні. О, не знаю, що робити, чи сіяти, чи не сіяти. Така ситуація. Вон детальніше ще ту сцепку покажу. Там нема нічого сложного. Таке воно, бачите, кусок угольника. Воно тут цепляється на литки. Тут колеса я клав, але їх не треба тут. Навіска падає до упору, борони на землі. Так, далі взяти. Отак. Бачите, яка. Тут такі поводки, аде. Так, воно. Вон заборона тут чіпляється. Дві штуки. Там ланцюгами за ту трубу ззаду, щоб вони не, не висіли ті. Ну що, добре, їду я на поле. <clears throat> Там <clears throat> зніму вже, як я буду культивувати. Ну і сівбу сам собою. Зараз сіє Сінтай сто сімдесят. Бачите, отак воно сіє.
Так загортає. Погнав. Рівненько, рівненько, ну виходить. Бррр. Сінтайчик сіє. Оце, бачите, як воно видно. Може видно, може ні. Зараз з цієї сторони. Ось бачите, це засіяне вже, а тут ще, ще ні. Ось так. Видно десь. О, оце, оцей великий пай. Півтора гектара. Я його вчора засіяв вже. Вже засіяв. А це друг попросив, щоб цей кусочок тут двадцять сотих засіяти також. Ясно.